Денисе, ну, судячи з рахунку, проблем не виникло.
Не виникло, але все рівно треба себе налаштовувати на такі ігри і показувати свою майстерність, яка є в нашої команди. Я думаю, ми її показали, тому гра далася легко.
А, можна вважати це певним тренуванням, чи, в принципі, були взагалі якісь проблеми, з якими стикнулися? От ви, ну, тривалий час рахунок взагалі-то був нічийним.
Ну, спочатку було трішки тяжко забити гол, але справились з цим. Якби забили раніше, я думаю, можливо, ще б була б легша гра, а так трішки прийшлося до, до
А на чому акцентував сьогодні тренер? Що він казав?
Акцентував на бистрі передачі. Завжди в бізнес-лігі від нас хоче, щоб ми швидше віддавали передачу, і тому ми швидше будемо грати.
А ви його навмисно дратуєте і повільно дієте, так?
Тут <laughs> трішки, але стараємось. Стараємось виконувати його завдання, яке він ставить перед нами.
З перемогою.
Дякую.